21 серпня, понеділок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах говоримо про таке. Ворог продовжує атакувати Україну. Фермери Дніпропетровщини допомагають Херсонщині. У театрі Шевченка завершився фестиваль «Дніпро Театр UA». Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Безпекова ситуація на Дніпропетровщині станом на ранок понеділка. Ніч в області пройшла спокійно. В жодній із громад обстрілів не зафіксовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну, а тим часом розпочалася 544-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав 29 авіаційних ударів та здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, будівля навчального закладу та інша цивільна інфраструктура. Протягом минулої доби відбулось понад 25 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління та три артилерійські засоби на вогневих позиціях противника, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Крок за кроком наближаємося до того, щоб шведські літаки «Гріпен» з'явилися у нашому небі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, сьогодні весь день працюємо в Швеції. Зараз завершуємо день в Стокгольмі. Зброя для наших воїнів – це головне. Є результати, і це дуже потрібні результати. Броньована техніка CV-90, класні машини, саме те, що потрібно на фронті, не лише постачання від партнерів, хоча й його прискорюємо, але й виробництво в Україні. Наше виробництво, нове виробництво. Є домовленості зі Швецією про виготовлення CV-90 в нашій державі. Все потужне, що служить нам зараз, ми маємо локалізувати та виробляти. Так і зробимо. Друге, Це арчери для наших артилеристів. Вже триває навчання наших хлопців у Швеції. Потужна система, потрібна система. Працюємо, щоб їх було більше в Україні. Третє – сучасна авіація. Дуже-дуже стараємось збільшити можливості військової авіації. Це одне із найскладніших завдань, але я впевнений, ми його виконаємо. Зараз маємо проривний результат щодо гріпенів класних сучасних шведських бойових літаків. Наші воїни починають вже тестувати їх. І ми крок за кроком, перемовини за перемовинами, ми наближаємось до того, щоб гріпени з'явились у нашому небі. Сьогодні говорив, зокрема, про це і з паном прем'єр-міністром Швеції, з представниками шведських парламентських партій. Дякую за розуміння наших потреб. Працюємо над початком етапу із тренуванням наших хлопців на гріпенах. Деталі ми обговоримо. Була сьогодні хороша і змістовна аудієнція у короля Швеції Карлом XVI Густавом та королевою Сільвією. Був у них разом з Оленою. Вдячний за підтримку України і наших людей, вдячний за розуміння того, через що доводиться проходити українцям зараз. Сьогодні різні лідери, представники держав, міжнародних організацій засудили черговий надзвичайно підлий російський удар по Україні, по нашому Чернігову. Я вдячний кожному і кожній в світі, хто сьогодні висловив співчуття Україні, нашому народу. На жаль, семеро людей загинули в Чернігові від ракети. Серед них дівчинка, звали Софія, 6 років було. Мої співчуття рідним. Поранених, травмованих 144, серед них 15 дітей. Ракета вдарила по центру міста. І це в свято Преображення Господнього, православне свято. Рятувальну операцію загалом проводило 140 людей, медики, екстренка, військові, місцева влада, всі допомагали. Дякую кожному, кожній, хто рятував життя дітям, дорослим, усім. Особливо відзначу фельдшерів екстренки Людмилу Копиш та В'ячеслава Прохоренка, працівників ДСНС Сергія Костенка, Владислава Соколенка, Юрія Овруцького, Валерія Моргацького, Олексія Марченка, Віктора Довженка, а також поліцейських Андрій Вовк, Андрій Зеляк. Вдячний вам усім. Я впевнений, наші воїни дадуть відповідь Росії на цей теракт, відчутну відповідь. Слава усім, хто захищає нашу державу і наших людей. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Допомагаємо сусідам. Наша область долучилася до програми «Пліч-опліч», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Ми допомагаємо відновлювати житло та об'єкти інфраструктури, відправляємо і гуманітарну допомогу. Нещодавно із Дніпропетровщини до Херсонщини рушили фури. У них понад 100 тонн пшениці та ячменю. Це допомога регіону, який постраждав від повномасштабного російського вторгнення.
Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Перший гуманітарний вантаж відправила справжня фермерська родина, на чолі якої 86-річний Володимир Іванович. Він пережив голод. Каже, скільки йому стане сил, робитиме все, аби українців більше ніколи не спіткала така трагедія. Для колег з Херсонщини підготував 300 тонн насіння. Перший вантаж пішов.
З кожної зернинки колоса, з колоса вже зерно настояще. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували.
Було дуже багато знищено техніки, весь урожай ми не змогли зібрати, залишився на полях. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал. Дуже велика подяка.
Служба безпеки України затримала у Дніпрі агента російської розвідки, який діяв під прикриттям волонтерського фонду. Більш детально речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного учасника агентурної мережі Головного управління Генштабу ЗСРФ, відомого як ГРУ, у Дніпрі. Після затримання своїх спільників у січні 2023 року він заліг на дно, але нещодавно перейшов на резервний канал спілкування з російською спецслужбою і продовжив виконання ворожих завдань. Таким чином, це вже восьмий агент із агентурної мережі ГРУ у Дніпрі, якого викрила СБУ. Для маскування розвідувально-підривної діяльності він використовував свій статус співзасновника місцевої громадської організації, яка займалася волонтерством. Діючи під прикриттям, російський агент намагався встановити місця базування штабів сил оборони, які дислокуються на території регіону. Також зловмисник передавав агресору інформацію про орієнтовну кількість та види військової техніки, яку переправляли залізницею на передову. Для збору розвідданих він спостерігав за переміщенням ешелонів ЗСУ із офісу громадської організації, який знаходився поблизу залізничної розв'язки.
Крім того, фігурант втемно використовував своїх знайомих, у яких під вигаданими приводами розпитував інформацію про українських захисників. Разом з цим російський агент відслідковував відомості про наслідки ворожих прильотів по Дніпру, а потім зливав агресору локації постраждалих об'єктів та масштаби руйнувань. Розвідінформацію окупанти використовували для підготовки нових і коригування повторних повітряних атак на обласний центр. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон з доказами його листування з представником російського ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили злочинцю про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За клопотанням СБУ суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Культурно-мистецька хроніка. У рамках фестивалю «Дніпро Театр UA», який відбувся у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, глядачам представили патріотичні вистави від творчих колективів із різних областей України. Завершальною була вистава «Хороший РУ» від драмтеатру із Маріуполя. На урочистому закритті фестивалю побувала наша знімальна група. Сюжет готується до ефіру, тож не пропустіть випуск новин о 12 годині. Ну а Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка підготував до Дня Незалежності великий святковий концерт. Урочистий музичний захід відбудеться 25 серпня о 18-й. Ми зустрінемо вас з естрадно-симфонічним оркестром. Готуйте долоньки для аплодисментів. Для вас у нас і радість, і сміх. Ми душу віддамо для всіх і настрій вам піднесемо. Найвеселіший святковий концерт із показом уривків із вистави, з піснями і танцями, із гумором і відпочинком, серцем і душею йдеться у запрошенні. Режисер-постановник, директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Квитки можна придбати у театральній касі. І про погоду на понеділок, 21 серпня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 31 градусу тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується безхмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 33 градусів тепла. У Павлограді та Синельниковому мінлива хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря від 18 до плюс 34 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся разом із телеканалом D1. Тримаємося, бо ми того варті.